Вчора відвідував Полтавщину президент. Яке, про що йшла розмова, що можете розповісти?
А Основна увага була приділена питанням безпеки і оборони Полтавської області. Крім того, Володимир Олександрович відвідав е, наших медиків, відвідав е, наші лікарні, нагородив е, наших військових, які лікуються, проходять реабілітацію на території Полтавщини. Також е, ві- були нагороджені і медики, ті, які рятують життя наших військових, е, цивільних. І хочу сказати, що е, основне питання приділялося питанням, е, ох- крім того, е, соціально-економічним питанням, в якому стані знаходиться Полтавська область, е, щодо роботи закладів охорони здоров'я, освіти, е, ну, відповідно, ті питання оборони, які я не можу вам е, наголошувати, розголошувати, але е, опрацювали це питання, отримали доручення, які будемо вже зараз відпрацьовувати. Ви знаєте, що що стосується укриттів, то на рівні держави прийнята субвенція, яка буде розподілена, і саме надамо допомогу, в тому числі і Кременчуцькій громаді, для того, щоб е, прискорити та збільшити кількість укриттів, які можна зробити для закладів і загальної середньої освіти, і дошкільної освіти.